Вона приїхала в село на Закарпатті, щоб забути. Після зради, після розбитого серця, після того, як усе, що було їхнім, стало чужим. Олена – молода художниця, яка більше не могла малювати. Її руки пам'ятали кольори, але душа ні. Село зустріло її тишею. Старий будинок бабусі, зарослий виноградом, скрипучі сходи, запах вогкості. І дощ. Він ішов щодня, ніби теж щось оплакував. Його звали Данило, він жив по сусідству, працював столяром. Мовчазний, з глибокими очима, які бачили більше, ніж казали. Вони зустрілись випадково, біля старого мосту, де Олена малювала, хоч і не вірила, що щось вийде. «Ви малюєте дощ?» – запитав він. «Я малюю те, що не можу сказати». Він не відповів. Просто залишив поруч дерев'яну рамку, ідеально вирізану, гладку, теплу. Вона вставила в неї свій малюнок і вперше за довгий час посміхнулась. Вони почали бачитися щодня. Він приносив їй дерево, вона фарби. Вони не говорили про минуле, лише про те, що є дощ, запах кави, тиша, яка вже не була порожньою. Одного вечора, коли грім розірвав небо, вона розповіла йому про зраду, про те, як її коханий пішов до іншої, як вона втратила віру в себе. Данило мовчав, а потім сказав: «Дерево теж тріскається, але самі тріщини роблять його живим». Коли Олена вже знала, що закохалася, він зник. На кілька днів, без слів, без записки, вона ходила до мосту, чекала, малювала його очі, його руки, його мовчання. А потім дізналась. Його мати померла. Він поїхав до лікарні, не хотів, щоб вона бачила його слабким. Він повернувся і сказав: «Я боявся, що ти підеш, якщо побачиш мене таким. Я залишусь, навіть якщо ти зникнеш». Через рік вони відкрили маленьку галерею, її картини, його рами. В центрі одна особлива робота – дощ, міст і дві постаті під парасолькою. На ній було написано: «Там, де мовчить дощ, народжується любов». Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, там багато гарних реальних історій.